Основна сторінка користувача після оновлення законодавства тепер відображає два типи балів. Лівий індикатор – це загальні бали, а правий – атестаційні. Атестаційні бали нараховуються згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 650. У ньому визначено, що працівник не може отримати з одного типу заходів більше половини річної норми. Наприклад, лікар, який відвідує лише майстер-класи, може набрати максимум 25 атестаційних балів. Незалежно від того, коли ви отримали бали і яка кількість зазначена у сертифікатах, атестаційна комісія буде керуватися чинним законодавством на момент розгляду вашого портфоліо. Щоб знайти ваші сертифікати, перейдіть у розділ «Сертифікати» або натисніть кнопку «Знайти сертифікати». Також ви можете додати їх вручну. У розділі «Сертифікати» натисніть кнопку «Знайти», перевірте свої дані і запустіть пошук. Після цього з'явиться перелік сертифікатів. Додавати їх потрібно окремо, адже можуть бути збіги у прізвищах. Сертифікат може належати іншій людині. Якщо ви випадково додали чужий сертифікат, його завжди можна видалити у розділі «Мої сертифікати». Після додавання сертифікатів на сторінці «Мої сертифікати» ви одразу побачите загальну кількість балів. Тут можна змінити рік, щоб переглянути дані за інший період. Зверніть увагу, система автоматично визначає тип заходу і показує саме ту кількість атестаційних балів, яку визнає комісія. Тому, якщо ви бачите, що за одним типом заходів балів вже достатньо, можливо, доведеться пройти інші формати навчання, щоб виконати норму. Наприклад, у цьому випадку користувач набрав значно більше балів, ніж потрібно, але в атестацію буде зараховано лише 65. Попри 300 балів за майстер-класи, буде враховано максимум 25, так само і за науково-практичні конференції. Крім того, якщо вашого сертифіката немає у переліку «Знайти», але ви знаєте його номер, ви можете перевірити його вручну. Іноді трапляються помилки у написанні прізвища або дублювання номерів, коли провайдер випадково видає однакові сертифікати різним людям. У такому випадку зверніться до провайдера, який проводив захід і мав видати вам сертифікат.